Часто пацієнти з серцево-судинними захворюваннями звертаються зі скаргами на болі в суглобах. І більшість одразу починає приймати нестероїдні протизапальні препарати, такі як ібупрофен або диклофенак. Але мало хто знає, що ці препарати можуть дуже негативно впливати на серце. Вони підвищують артеріальний тиск, можуть викликати затримку рідини, набряки, загострити серцеву недостатність. І це надзвичайно небезпечно для людей, які вже мають проблеми із серцем або гіпертонією. Ні, що робити? Найголовніше, ну, ніколи не призначайте собі такі препарати самостійно і на тривалий термін. Обов'язково порадьтеся з лікарем. У багатьох випадках можна знайти більш безпечну альтернативу, наприклад, парацетамол, локальні мазі. А зробив оцінку болі, лікар може призначати ефективні препарати. Ну, пам'ятайте, здорове серце – то це найцінніше. То не... Якщо ви маєте сумніви, мач краще один раз запитати, ніж потім лікувати ускладнення. Поширюйте інформацію.